Добрий день! Зараз ви бачите прекрасний проект 10-Б класу. Цей проект готували Скиба Альошка, Виборнов Данило, Когут Семен та, звісно, я, прекрасний Кондратський Євген. Зауваження: цей проект не був зроблений, щоб образити когось, особливо пана Піонтковського. Ми просто хочемо виразити думку на певне питання, і ми вирішили це зробити таким незвичайним способом. Спонсори цього проекту — мама та тато, які нас народили. І ми вже і так затягнули зі цим вступом, тому без зволікань давайте перейдемо до самого проекту.
Отже, вітаю, шановні українці. Сьогодні ми представимо наше бачення перемоги над нашим ворогом Російською Федерацією. Отже, почнемо з ситуації на фронті. Дуже складна ситуація, така як на Покровському напрямку, Запорізькому і Куп'янському. Але також зазначимо, що наші військові сили наступають на Курському напрямку, щоб обміняти ці землі на наші рідні. Отже, наш план – це вийти на кордони 24 лютого 2022 року. Щоб це зробити, нам треба закликати союзників для передачі техніки і продовження навчання наших військових, що є одним з важливих компонентів для вийдення на кордон 24 лютого. Друге, ми хочемо знищити один із основних економічних доходів Росії, такі як нафта і газ, що є і енергетичними ресурсами для цієї країни. Далі ми відштовхнемо рашистську армію від кордону, утворюючи тим самим буферну зону. Наступне, ми утворимо потужне ППО типу ізраїльського залізного куполу. ППО нам доставлять наші союзники. П'яте, ми бажаємо необхідної постійної грошової і гуманітарної підтримки від наших союзників, щоб в Україні було стабільний економічний стан. Отже, після закінчення війни Росії перемогою, ми попросимо Росію виплатити репарації, які вона завдала цією війною. Потім ми почнемо відбудову і покращення рівня розвитку України нашими високорозвиненими союзниками. І третє, ми попросимо наших союзників прийняти такі міжнародні організації, як НАТО і ЄС.
І знову привіт! Якщо ви хочете бачити подібні проекти, підтримайте нас баночкою Red Bull. Всім дякую за увагу.